Я вдячна Всесвіту, що я існую. Я вдячна за те, що я живу у світі, де інформація розповсюджується за допомогою інтернету та соціальних мереж. Я вдячна, що в мене є інтернет. Я вдячна людству за те, що у мене є телефон, який класно знімає фото та відео. Я вдячна, що у мене є змога користуватися соціальними мережами. Я вдячна за те, що люди виходять на роботу кожного дня для того, щоб я могла користуватися соціальними мережами. Я вдячна за можливість проявляти себе через соціальні мережі. Я вдячна собі за сміливість заявити про себе. Я вдячна собі за сміливість реалізовувати свої ідеї. Кожного разу, коли я реалізую свої великі та маленькі бажання, я запускаю енергетичні, фізичні та хімічні процеси свого тіла та простору для того, щоб жити життям своєї мрії. Кожного дня я покращую свої навички створення контенту. З кожним днем я розкриваю свої таланти та прямую в глибину до себе. Мій контент відображає мої цінності та мій талант, передає моє позитивне та унікальне ставлення до життя. З кожним днем мій контент охоплює все більше людей та створює моє коло однодумців. З кожним днем я набираю все більшу кількість підписників в Instagram, Telegram та YouTube. Це моя реальна цільова аудиторія. Я щаслива у своїй соціальній реалізації. Я отримую нових друзів, нові знайомства, неймовірно приємні пропозиції по співпраці. Моя діяльність робить мене щасливою, робить мене краще. Я знаю і вірю, що я єдина із Всесвітом. Він в мені та навколо мене. Я вірю, що я цінна в цьому всесвіті. Я знаю, що моє проявлення веде мене до моєї істинної реалізації. Я поєднуюсь із всіма якостями, які ведуть мене до життя моєї мрії. Я єдина з ними у своїй свідомості. В божественній свідомості я вже реалізована та живу найкращим своїм життям. Створивши це відчуття всередині себе, я створю це в фізичному світі, бо такий закон мого створіння. Я відправляю ці слова туди, де їх почують. Я вірю, що вони вже втілились в життя. Дякую тобі, Всесвіт.